Михайло Михайлович, не слухали? Прошу, доповідає заступник сільського голови Манулик Мирослава Петрівна.
Розглянувши клопотання відділу культури і туризму Рівненської райдержадміністрації від вісімнадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року номер сімдесят два дроб три нуль два шістнадцять про відкликання наданих відділу культури і туризму повноважень, здійснення процедури призначення та звільнення з посад керівників та інших творчих працівників закладів культури клубного типу та керуючись підпунктом десять пункту чотири статті сорок два Закону України про місцеве самоврядування України, пунктом п'ять статті тридцять шостої Кодексу законів про працю України Зорянська сільська рада вирішила: перше. Відкликати надані рішенням сесії Зорянської сільської ради від шістнадцятого травня дві тисячі дванадцятого року номер шістсот п'ятдесят три про делегування відділу культури і туризму Рівненської районної державної адміністрації повноважень про призначення на роботу та звільнення з роботи працівників клубних закладів, повноваження здійснення процедури призначення та звільнення з роботи працівників клубних закладів. Друге. Клопотати перед відділом культури і туризму Рівненської райдержадміністрації звільнити Лобур Галину Миколаївну, завідувача клубом село Грабів, Фрейзер Наталію Саверівну, завідувача клубом село Старожуків, Гейсу Оксану Васильівну, завідувача клубом села Дерев'яне, основного працівника, Мачуху Галину Антонівну, завідувача клубом села Дерев'яне, тимчасового працівника, Недільську Катерину Володимирівну, завідувача клубом село Новостав за їх згодою по переводу та влаштуванням в Зорянську сільську раду на ці ж посади. Третє. Припинити дію рішення сесії Зорянської сільської ради відповідно від шістнадцятого травня дві тисячі дванадцятого року номер шістсот п'ятдесят три. Четверте. В зв'язку з необхідністю забезпечення належного здійснення державної політики у сфері культури, координації діяльності установ культури, дотримуватись процедури обов'язкового погодження з відділом культури і туризму, призначення, звільнення, надання відпусток керівників та творчих працівників клубів. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань правового, з правових питань місцевого самоврядування, депутатської діяльності та етики голова Кузьменюк Наталія Михайлівна та головного бухгалтера Кононову Олесю Петрівну.
Є питання до доповідача, шановні колеги депутати? Немає? Е, значить, відкликаємо ті повноваження, які ми надали в свій час відділу культури і туризму. За що маємо голосувати? Ви порядок денний читаєте? Кажіть, кажіть.
Я скажу вам, що я питаю.
Ну то будь ласка, я ж кажу, чи є
Ми, е, я все по коштах вертаюся. Ми закладали кошти для, в штатному розписі, затверджували штати по клубах. Я не можу зрозуміти, за що ми голосуємо. Ми кошти їм заклали, сільська рада їм оплачує.
Нам дотацію не Дотація з району Лесі
Е, на балансі ми, як дотація яка? Тих три мільйони, що була дотація, я запитувала, кому це дотація?
Да, входить
Ви казали, це по садочку.
на, на садочки і культуру, я зачитую.
садочки і клуби? Зоряна Анатоліївна, то будьте уважними.
Я уважна, дякую.
Добре. Є ще до доповідача запитання?
Немає? Е, Можна голосувати? Прошу визначатися, голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Один, два, три утрималось. Нас двадцять п'ять, голова двадцять шість, рішення приймається. Дякую, Мирослава Петрівна.
Дякую.
Прошу сідати. Переходимо до восьмого питання порядку денного про програму підтримки релігійних та громадських організацій на дві тисячі шістнадцятий — двадцятий роки. На комісіях ми слухали програму.
Да.
Е, пропозиція комісії була сесії, щоб затвердити програму, так?
Затвердити.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Один утримався. Рішення приймається. Е, Переходимо до питання десятого порядку денного про внесення змін до рішення сесії Зорянської сільської ради.
Ні, ні, там власне.
А, перепрошую, да, перепрошую, да.
Ні, ні, то власне.
По дев'ятому про схвалення е, цільової програми індивідуального житла, будівництва в сільській місцевості «Власний дім» на дві тисячі шістнадцятий — двадцятий роки.
Програма власне є.
Е, ми на комісіях слухали цю програму.
Да.
Е, пропонувала комісії сесії затвердити цю програму. Так, «Власний дім». Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Дякую.
Приймається одноголосно. Переходимо до питання десятого порядку денного про внесення змін до рішення сесії Зорянської сільської ради номер сімдесят п'ять від двадцять восьмого нуль першого дві тисячі шістнадцятого року про створення тимчасової комісії з питань контролю за якістю та об'ємом виконаних робіт в Зорянській сільській раді. На комісії ми слухали це питання? Слухали.
Але ні, а Михайло Михайлович, я хотів би озвучити склад, тому що там були певні, певні зміни.
Прохання було комісії. А, ну, значить, е, да, комісія рекомендувала на сесію озвучити склад цієї комісії і його затвердити на сесії, так?
Так, а, да.
Прошу озвучити склад.
Перше питання. Виключити з членів тимчасової комісії з питань контролю.
Ви озвучте склад. Склад озвучте.
А склад? Ну, Олійника і Дем'яна. Так, затвердити персональний склад тимчасової комісії у складі: Дармороз Микола Іванович, Смик Микола Дем'янович, Онуфрійчук Валентин Андрійович, Коваль Богдан Петрович, Мельничук Сергій Миколайович, Сокол Зоряна Анатоліївна, Шкарапа Юрій Миколайович.
Е, Пропозицій інших не буде?
Ну там ще говорилося про плюс депутат на,
Так.
Ні, а там рішення ми далі продовжуємо. Там йде, е, це, а третє, це ми
Рішення, так, так. Депутат цього округу, на якому є робота.
на окрузі якого.
персональний склад, а далі до роботи тимчасової контрольної комісії залучити депутата Зорянської сільської ради, на виборчому окрузі якого здійснюється перевірка.
Так? Тому старайтеся, що буде коли телефонувати чи з бюджетної комісії, чи голова тієї комісії, яка є створена, щоб брати активну участь у цьому. Тому що це не лише роботи по селі Зоря, в нашому центральному селі, а буде по всіх одинадцяти селах. Тому будьте уважні і відноситеся до цього наполегливо і енергійно. Добре? Прошу голосувати. Ви запитання чи голосувати? Прошу голосувати.
У мене одне запитання.
Хто за? Хто про...
Одне запитання. Ми вносимо зміни. Але я дуже прошу, е, а хто у нас буде відповідати в першу чергу е, по цьому рішенню?
Голова буде.
А Михайло Михайлович?
Ну, контроль треба покласти.
Ні.
Ні, голова комісії.
Голова
Ні, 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 ні.
Але давайте домовимося. Не по факту визивати комісію, а до того, як будуть виконуватися роботи. Я дуже прошу всіх.
То ми в робочому порядку з вами говорили вже, Ірина.
Е, ні, де?
Так, тому що...
Так, так, так.
Ми, ми говорили на комісії про те, хто буде головою, але ви пішли такої згоди, що самі члени комісії оберуть собі голову і секретаря.
Ні.
Так.
Комісія обере голову, обере заступника, обере секретаря, а контроль покласти на голову сільської ради, щоб ви всі могли участвувати в тій комісії, щоб ви були під пильним наглядом і контролем.
Секретаря.
Прошу голосувати.
Михайло Михайлович, я хотів би, бо
Прошу.
Так, голосуємо.
там зв'язано з моїм зверненням, що було стосовно...
Ні, ваше пізніше є ваше.
Звернення ваше буде заява. Прошу голосувати.
Заява.
Чекайте, стосовно автодоріг.
Ваше звернення.
Ви про це говорите чи ні?
Ні.
Ні.
Е, прошу голосувати, хто за.
Ні, будів... про будівництво, але там ж автодороги окремо йдуть чи як?
Ні, ми проговоримо про комісію.
Микола Анатолійович, будь ласка, дивіться,
Ще ні, шановні,
Ні, ну але ж...
це...
дійдемо до автодоріг.
Микола Анатолійович, це ми створюємо комісію, щоб контролювати дороги, вуличне освітлення, ремонт дитячого садочка, ремонт
Так от що...
І як, якість виконаних робіт.
різних всіх, всі, якість виконаних робіт. Порядок денний у вас є? Візьміть порядок денний, щоб у вас був.
Нічого, ну але ж...
І це враховуємо то.
Я вважаю, що автодороги мали бути окремим пунктом в'язано, бо це дуже
Ну, це...
Це сюди не входить.
важливо.
Тут
Микола Анатолійович, ну, то все ж дивіться, дорога без е, комісії, яка буде виїжджати, не буде починатися робити.
Там, де замовлено.
І буде корито нуль двадцять п'ять, так як ми говорили з вами.
Це, це
І протяжність буде не менше п'яти метрів.
ширина.
Ширина, ну, ну ви зрозуміли про що. Прошу голосувати, хто за?
Це теоретично.
Е, хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Переходимо до десятого, до одинадцятого питання порядку денного. Про внесення змін до рішення сесії Зорянської сільської ради номер шістдесят від двадцять п'ятого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року про затвердження положення про преміювання, матеріальне стимулювання, соціальне забезпечення працівників апарату управління сільської ради та виконавчого апарату Зорянської сільської ради. Ми частково на комісіях розглядали, так?
Так.
Е, внесли ми, обговорювали, так?
Ми обговорювали.
Так.
Обговорювали і зупинились на ці пропозиції, яку давала правова комісія Кузьменюк Наталія.
Да, Наталія Кузьменюк. Ага.
Що рекомендувати сесії? Чи в нас є рішення по цьому?
Ні, в нас є рішення, є.
Прошу, зачитайте рішення.
Ми, ми писали, ми довго над цим.
Прошу, прошу, зачитайте рішення, бо
Дане, так, дане обмеження не стосується осіб, які були прийняті на роботу в Зорянську сільську раду вперше, та їхній трудовий стаж в державних органах перевищує шість місяців. Отакі були.
інших не буде пропозицій, зауважень. Приймаємо.
Державні органи я пропоную виключити.
Ну, ми, ми довго спорили над цим.
Що людина вчителем працювала, це не державний орган.
Наталя Михайлівна тоді говорила, ну,
А прийшла в сільську раду з вчительської посади, двадцять років працювала, вічно не державний орган, значить його знову починає з нуля.
ну, так звучало на комісіях, так і є.
Чому? Ну, хай буде так, але моя думка
Е,
Ви ж
особиста.
Ну, це ваша думка.
пропозиція.
Так, це моя думка.
Ставте на голосування.
Пропозиція Пропозиція була, значить, проект рішення ми маємо.
Ну, спочатку Наталія Миколаївна премію комісії.
Е, голосуємо за проект рішення, який рекомендується. Ну, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Два, три, три утрималися.
Один проти.
Ви теж утримались, Марина?
Ні, я хотіла запитати, ви простому народу е, поясніть, за що ви зараз голосуєте, бо е, багато хто тут сидить і не розуміє.
Ну, є депутати, працюють.
Простий народ, пані Марина, вибирає депутатів в сільську раду.
Да. Ага.
Треба
Добре.
Це ви повишаєте зараз собі зарплату?
Сільських? Ні, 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 ми повишаємо.
Ні, ні, за, зараз оце питання дванадцяте зараз буде.
Ні, бо я ж кажу, простий народ не розуміє.
Ну, зараз це дванадцяте питання.
Ви нас на закуску держите, добре, буде вам закуска.
Ні, ви на комісії.
Ні, ну ми... ми, ми
Все.
так, ну все, фінанси.
Е, дякуємо. Пере, е, переходимо тоді до...
Дякую.
Ні, ми проголосували за питання за основу.
Так, верніше.
А зараз дванадцяте.
Ні, ми по цьому преміюванню все, що...
Пропозиція чи рішення?
По преміюванню ще не звітувала.
Ні, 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 я маю на увазі по цьому, що ми оце, щоб виключити не пройшло з державних органів, оце що.
Да, да. Так, ну дванадцяте це.
Значить, далі в нас має йти питання про компенсацію спеціалістам та службовцям Зорянської сільської ради. Так?
Да, да, да.
Зоряна Миколаївна?
Так.
Да, да.
Прошу, у вас є проект рішення? В кого є проект рішення? Бюджетна комісія є? Богдан Петрович.
Да, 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 да. Да.
Олеся Петрівна.
Ну, вони є ще.
Будь ласка, доповідіть по цьому питанню, тому що...
Є всі?
Ну, є потреба зачитувати, шановні колеги?
Звичайно.
Є потреба, так?
Звичайно.
Прошу.
Проект рішення про компенсацію спеціалістам та службовцям Зорянської сільської ради. Керуючись статтею двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Бюджетним кодексом України, Законом України про Державний бюджет України на дві тисячі шістнадцятий рік, Постанови Кабінету міністрів України тисяча тринадцять від дев'ятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року про упорядкування структури заробітної плати, особливості проведення індексації та вве-, внесення змін до деяких нормативно-правових актів. Сільська рада вирішила: перше, компенсувати фіксованою премією розмір індексації, яка склалася у грудні дві тисячі п'ятнадцятого року, спеціалістам та службовцям Зорянської сільської ради. І список. Кононовій Олесі Петрівні в розмірі тисяча сімдесят сім гривень сімдесят одна копійка. Кривчук Марії Миколаївні в розмірі чотириста вісімдесят сім гривень п'ятдесят сім копійок. Мазурцю Віктору Васильовичу в розмірі чотириста шістдесят одна гривня п'ятдесят сім копійок. Романовій Жанні Олександрівні в розмірі триста сім Гривень сорок вісім копійок. Киянець Оксані Станіславівні у розмірі двісті сімдесят одна гривня шістдесят чотири копійки і Булці Оксані Васильівні в розмірі триста сім гривень сорок вісім копійок. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію Зорянської сільської ради з питань бюджету, фінансів та податків.
До доповідача є запитання? Бюджетна комісія, прошу, депутат Сокол.
Шановні депутати, ну, скажімо так, це питання ми обговорювали, воно було бурно обговорювалося, ні до якого рішення ми, ми особливо не прийшли, взяли до опрацювання, щоб тут озвучить, коли Олеся Петрівна надасть цифри. Але в той день Олеся Петрівна передзвонила, вийшла постанова номер сімдесят сім, яку Олеся Петрівна мені надала. Є роз'яснення, що тим людям, сім, сім'ям, що не війшли, добавити двадцять п'ять відсотків до посадового окладу. Тобто вертаємося, шановні депутати, до того, що говорила я. Приймаємо, що надумаємо, а потім виходять постанови. От вийшла постанова, ми від неї відійти не можемо. Тому моя пропозиція – діяти згідно закону. Добавити цим людям, туди не війшла, якщо я не помиляюся, тільки один бухгалтер. Е...
Ні, це всі працівники, це вже різницю ми е,
Ні, я не за ці гроші говорю. Я говорю по постанові сімдесят сім всі
е, по постанові сімдесят сім. Там не війшов інспектор і бухгалтер.
двоє людей не війшли.
Так.
Шановні депутати, я би пропонувала не брати фіксовану суму, як обговорювалось на комісії. Постанова вийшла сімдесят сім. Це різницю вона говорить між постановою і та індексація, яка була. Але надав, надавши мені аналіз, е, бухгалтера надали, виходить одинадцять на три місяці, якщо ми по, за мінусом, це буде одинадцять тисяч. Якщо її надалі брати, це на, на три місяці одинадцять тисяч, а на рік це буде, ну, порядку п'ятдесят тисяч. Це тільки по порядку.
одинадцять.
Давайте по одному, колеги.
Це на чотири місяці.
Це на чотири, але якщо з розрахунком далі виплачувати, скажіть мені, будь ласка, давайте ми будемо діяти згідно постанови.
Спочатку ви, потім.
Вийшла постанова, двадцять п'ять відсотків добавить, добавляємо, ми не можемо відходити від закону. І на тому все. Будуть ще роз'яснення, будемо ще додавати, шановні депутати. Бо на даний момент максим... надходжень більше нема. Но при бюджеті дев'ять тисяч, дев'ять мільйонів нашої сільської ради в загальному, мільйон двісті – це заробітні плати апарату сільської ради, не тільки апарату сільської ради. Давайте будемо об'єктивні. Казали, заробітні плати я піднімала, тому що було дуже бурне обговорення людей, які дзвонили і казали, Скажіть зарплати, як говорять, що мінімальна, зарплати спеціалістів цих категорій, що ми дали сто відсотків премію, посадові оклади і в кого є ж вислуга, мають вислугу на даний момент, я говорю грязними грошима, три двісті, без які не мають вислуги років, дві вісімсот в середньому. Плюс ще по чотириста гривень по постанові, плюс-мінус добавиться. Скажіть мені, будь ласка, де в нас є більші, навіть хто працює в частній установі, де в нас є більші заробітні плати у людей? Давайте не будемо робити бунт в селі. Постанова є, по постанові додаємо. сто відсотків.
Двоє ще не війшли в постанову.
Я би радила їх теж включити, цих двох людей, в ту постанову. Це два спеціаліста лишаються.
Ми не можемо.
Ми можемо зробити таке саме рішення і включити вмісто цього списка двох людей, дати двадцять п'ять відсотків. Так само, як ті, хто війшли в постанову, і на тому, тим більше у нас є економія, і ми цих три місяці, три місяці перекриємо нашою економією, бо не було три спеціалісти.
Зоряна Анатоліївна, це нараховані, це не на руки, це не
Я розумію, що це нараховані.
дві двісті, дві триста.
Не може бути при, ви мені не говорите, при зарплаті три двісті, дві двісті на руки не може вам бути. Дві двісті немає.
Візьміть корішочок, корішочки візьміть, будь ласка, бо ви зробили. Я вам даю корішочок.
Я... Тут за голову не йде діло.
Всього дві вісімсот, виплати тисяча чотириста, плюс вісімсот аванс.
Шановні колеги, давайте не будемо...
Я внесла пропозицію. Добре, при тому, що в районі, при тому, що в район вчора зверталася я до, е, і до депутатів, щоб знали, як спеціалісти такі самі получають в районі. сто відсотків премії в районі ні в одного спеціаліста немає. Вони мають такі самі оклади, як і ви.
В садочку переповнення не платять, а посадові оклади збільшують.
Входить на чотири зміни.
Там
У мене питання. От у мене питання на рахунок того, якщо вийшла постанова Кабінету міністрів, вона є обов'язковою для, тобто для того, щоб бути застосованою в сільській раді. Тобто ви наразі, зараз буде затверджено, ну, наприклад, чи не буде затверджено це рішення по преміюванню, пропонуєте це преміювання. Чи ви будете тоді користуватися цією постановою, яка вийшла по двадцять п'ять відсотків?
Зоряна Анатоліївна сказала, в березні ми доопрацюємо це питання, збільшимо, е, дорахуємо і буде в березні планова сесія, на плановій сесії зробимо зміни до бюджету.
Тобто е, затверджується зараз преміювання, тобто премії сталі у зв'язку з тим, що обнулилася е, та індексація. У зв'язку я наскільки я наскільки зрозуміла, у зв'язку з тим, що було обнулення індексації, постанова Кабінету міністрів вийшла для того, щоб компенсувати цей рівень, плюс двадцять п'ять відсотків додати.
Це тільки на чотири місяці.
Так?
Е, Постанова обнулити індексацію.
Обнулити. Е, коли вчора чи позавчора постанова про додати плюс двадцять п'ять відсотків це вийшло.
Да, тільки що ми вчора надали нову.
То для чого ми зараз на місцевому рівні приймаємо місцеве рішення, коли на загальнодержавному рівні вийшла постанова Кабінету міністрів про плюс двадцять п'ять відсотків?
Вони не компенсують той.